Доброго дня, любі друзі! Так, роблю розклад для близнюків. На кінець серпня, 31-го, буде магічний, магічний в нас місяць. І так, запрошую ще на прямий ефір. Ще не планувала дату, збираю тільки аудиторію. Хто хоче дізнатися і зробити особисто одразу в колективі великому, я так сподіваюся, практики задля полегшення відновлення своєї карми, плюсуйте в коментарях, будь ласка. Ну, я викладу там оголошення, зайдіть, почитайте, плюсуйте, я буду розуміти, що вже є якась аудиторія. Ну, в принципі, там людей 10 вже не збиралося, але того замало, хотілося б потужно прокачатися, така, щоб була потужна синергія. От, тож, запрошую, участь безкоштовна, якщо потім захочете поблагодарувати мене, звісно, я усім дам свою карту. Ну, вони у відкритому доступі. Тож, любі друзі, я хочу зараз три карти з цієї колоди, одну карту з готичного оракулу. Що принесе це магічний місяць, да? Блакитний магічний місяць 31 серпня. Що він для вас принесе? Це не було, є, буде, це просто три карти, як триплет, да? Я читаю їх разом. От, ну і одну карту з про кармічні пропрацювання, котрі вам бажано в цей період їх відпрацювати. От. Чудово, ну дивіться, любі друзі, луна. Луна, луна, да, луна до луни, про луну розказала. Тут у вас будуть, що принесе, якісь страхи, можливо, навіть обмани, відчай, помилки, плітки, тайні вороги, інтриги, якісь ілюзорні погляди. От, можливо, вплив навіть через магію хтось буде робити. Тож, будь ласочка, як ви можете, дуже легко ви можете полегшити цей вплив, якщо він навіть буде, вірите ви, не вірите, неважливо, послухайте. Будь ласочка, запалюйте собі свічку, хоча б 5 хвилин на день дивіться на неї, ви будете все одно очищуватися. І навіть якщо там крутий якийсь майстер буде, от, то ви полегшите свій стан, це обов'язково. Ну і дивіться, карта що каже? Що ти маєш великі психологічні здібності. Закликай на допомогу весь свій розум, щоб правильно скористатися цим даром. Розумієте? От, тож, будь ласочка, будьте обережними, а тепер дивіться, що ще, да? Обман, тут інтриги різні. Шість пентаклів перевернута. Карта каже про те, що не поспішайте в цей період приймати подарунки. За ними може бути інший сенс, розумієте? Або хабар вам хтось буде давати, або якийсь такий подарунок людина дасть, а потім скаже, давай мені щось, ну, на заміну, розумієте? Або якусь мені послугу давай, або ще щось мені давай. Отож, будьте обережні, якщо вам щось дарують і вам дуже захочеться то взяти, тоді ви повинні запитати в Голос людину, що я тобі буду винна, винен за твій подарунок або за твою допомогу. Да? Подарунок може бути різним, розумієте, не просто ну, не для всіх якась буде коробочка, да? Можуть послугу якусь вам дати, якусь поблажечку, ну ще щось, розумієте? По-різному у кожного буває. Я не можу для всіх тут, ну, нафантазувати. Тож будьте просто обережними. От, і якщо людина вголос вам відповість, що нічого ти не будеш винен, от тоді спокійно собі беріть. А якщо людина почне віляти хвостом, да, тоді ви вже, ну, думайте, то ваша відповідальність. От, дивіться, ну можуть бути ще якісь неприємності. Карта каже, будьте свідомі, інакше є можливість потрапити під вплив заздрості та жадібності. І від того будуть втрати різного роду. Да? Якщо ви побачите якусь, знаєте, там, обгорточку, подаруночку і все, і забули, що я вам тут, <laughs> що я вам казала і що вам карти порадили, розумієте? Учепилися, що то заздрість, тому що мені може не дістатися, жадність, да, я це хочу, от і все. І ви на гачочку, розумієте, так людей на гачок і чіпляють. І потім ви вже будете робити те, що потрібно іншим людям. Тож будьте обережними. І так, дивіться, тут магія, а тут подарунок, щоб вам щось не підклали, розумієте, щоб не було якогось там підкладу, іноді люди щось готують, да? Тобто так само там, ну, гидоту різну наговорюють на їжу. Тобто, чесно кажучи, з такими картами, от в період десь там 2-3 дні до того, до місяця, да, до 31-го і після, як мінімум 2 тижні, от просто вбережіться, просто не беріть нічого. По-перше, по-друге, якщо вам приносять, буває такі люди, від них не можна відчепитися. Ну, буває, бо їм же ж треба, щоб вони ж вам дали. Якщо це буде якась негідна людина, і вона захоче якось вас нагодувати чимось негідним, ще щось, розумієте, перекласти щось на вас, через подарунки це роблять. Ви берете подарунок, а на нього наговорено, розумієте? От, то якщо ви хочете так само якось себе все ж таки, ну, максимально, да, обмежити від такого впливу, і якщо людина от прям вам в руки сує, просто настирливо, скажіть, постав або поклади, я потім візьму. Не беріть принаймні в руки, тоді воно можна його там похрестити. Ну, в общем, якщо взагалі у когось таке буде, потім пишіть, я вам в коментарях розкажу, як можна обеззаразити той подарунок, розумієте? Просто принаймні хоча б не беріть в руки одразу, розумієте? От, а тепер дивіться, король Пентаклів.
Так само перевернута, бачите? І тут може бути зустріч з небезпечним конкурентом. Людина буде без моральних принципів, бачите, вона може піти на все. У вас є така, скоріш за все, вже людина, і зараз він може думати, що зробити. Всім треба бути обережними, тому що магічний місяць, він сам за себе каже, магічний місяць, і всі негідні люди, от, вони будуть його використовувати собі во благо. І така людина, він спокійно завдасть вам будь-яку шкоду, якщо йому треба, а йому, походу, тут треба. От, і він на це готовий. Знову може бути відчай, слабкість, страх, корупція навіть, да, бачите, підтверджує, щось можуть вам, ну, вам щось можуть пропонувати, розумієте, це може бути обійтися без магії, любі друзі. Вас на гачок можуть взяти без магії. Вам щось запропонують, ви взяли і вас взяли на гачок, розумієте? Або щось запишуть, або назнімають, ну і так далі. Не буду там вже заглиблюватись, да? Всі дорослі люди, розумієте, як все то робиться. Тож, будь ласка, тут ще відпрацюйте свою надмірну самовпевненість. Саме вона вас може підвести, як то кажуть, під монастир. От. Ну і тепер кармічне пропрацювання. Дивіться, обов'язково треба доробити вам якісь паперові справи, котрі у вас назбиралися. Подумайте, це може, ну, корисно вплинути, да? Тобто для вас таке просто буде пропрацювання. Потім будуть якісь звістки, так само в цей період, да? Перевіряйте всю інформацію, котра до вас приходить. 10 разів її перевірте на достовірність, да, на те, що це адекватна якась, що там немає якоїсь підстави, тому що подарунок так само може бути якась інформація, коли ви зрадієте чомусь, або коли вас надурять, розумієте, і ви собі там вже будете на хмаринках, да, пархати від щастя, а потім у вас буде і відчай, і поганий настрій, і низькі вібрації, тому що вас просто обдурили, розумієте, да? Тобто тут хибний подарунок якийсь може бути, будьте пильними. От. Ну ще дивіться, карта, в принципі, тут несе гарний сенс, тому що вона каже, що ви можете отримати якусь гарну звістку. Хтось може отримати якісь, наприклад, ну, компліменти, якісь там поздоровлення, ну, я не знаю з чим, да, можливо, там якісь у вас свої, ну, свята, ще щось. Тут не про то, а ще, дивіться, ви можете отримати тут звістку, якщо ви кудись вступали, наприклад, навчатися, да? Або, наприклад, там підвищення кваліфікації, ви здавали якісь іспити, здавали якісь тести. Тобто тут ви отримаєте відповідь. В цьому і буде ваше пропрацювання, як ви все пройдете. Да? Ну і, звісно, обов'язково зробіть всю паперову роботу, тому що тоді вона не буде за вами ганятися. До побачення, з повагою, Софія.